Всім привіт! Потестую такі кулі шершень вагою 1,02 грама із чайки кастомної, вже на каналі була кастомна гвинтівка ця. Пристріляю спочатку там 15 метрів приблизно. Приціл встановлений паралакс на 75 ярдів. Тут кратність на 16х. Може, хтось мене тут камнями закидає. Але якщо я поставлю на 15 ярдів, там 25, воно буде розмите на максимальній кратності. Хочу пристріляти, спробувати на максимальній кратності, і налаштував я паралакс саме по відчуттям зображення, а не по цифрам. Ну, почнемо. Буду робити певну кількість пострілів. Може, це 3 буде, чи не знаю скільки. Цими кулями жодного разу не стріляв. Зараз спробую пристрілятись. Так, де там мішень у нас? Ну, буду по центру, а потім може якісь інші. Потім вам покажу. Так, б'є наче більш-менш, але трошки лівіше. Хоча б мінімум 3 треба постріли зробити, щоб зрозуміти, куди вона прилітає. Так, є. Я думаю, 3 буде достатньо. Так, відстріляли, давайте підемо подивимось на результат. Ну, візьму одразу лінійку. Треба буде деякі поправки зробити. Ось наші три влучання. По трьом по центрам 3,5 см. Відстань десь до 15 метрів. Ось. Трошки по вертикалі розкидало, цілився ось сюди. Ну, спробуємо зараз іншу відстань.
Перейшов на 20 метрів. Ось так виглядає мішень. Там я трошки ще пристрілювався. У два верхні хрестики відстріляємо дві групи. Побачимо, що в нас виходить, і може потім ще збільшимо відстань. Паралакс поставив на безкінечність, тому що фокус так найкраще при кратності 16х. Якщо при 16 кратності виставити паралакс відповідно до цієї шкали, то нічого гарного для ока не буде. Більш за все буду по 5 пострілів робити, а там побачимо, щоб оцінити результат. Давайте спочатку вліво. Так, трошки вище летить, але то, в принципі, непогано. Поправки міняти не треба, на більшу відстань краще буде. Так, два постріли є. Блін, це якось взагалі несерйозно. Такий дурний відрив вийшов. Я не знаю, що може впливати на такі відриви. Знову таке саме. Ось зараз п'яту кулю. Відстріляв, давайте одразу справа туди накидаємо. Теж 5 куль. Подивимося, що там буде. Я це не знаю, може є сенс спробувати опиратись на ствол.
Ну, знову дуже відчутний відрив. Я не розумію, що так виходить. Ну, відрив по вертикалі. Так, і зараз п'ятий і підемо дивитись. Так, відстріляв і, судячи зі звуку, відрив знову трошки в іншу частину дошки. Зараз побачимо. Мені не подобається, що їх так відриває. Ось перша група. Оце одне, два, потім сюди три накидало. І друга група. Ось три. І ось два. Ну, ось такі дві групи. Одна, друга. По горизонталі, ну, непогано, а по вертикалі чогось так буває відриває. Я думаю, можливо, ригль якось погано тримає. І зараз ще спробую з упором на ствола відстріляти, щоб стволом опирати, щоб він не шевелився як можна менше. Ну що, спробую тепер опиратись на ствол. 5 кульок, мішень замінив. Але воно не так зручно буде. І вже моя конструкція вся не дуже надійно розсипалась. Не зрозуміло. Тут не те, що купність, і точність, можливо, дуже зміниться.
Цікаво, дійсно, за рахунок того, що я тримаюся тут, я не можу навіть у саму мішень влучити. Це дуже цікаво. А ну зараз тепер зроблю знову упор на ложе, як робив до цього. Чи зміниться щось, чи ні. Так, зараз спробую опертись на ложе. Ну, тепер влучання йде. Цікаво, як себе поводить ствольна коробка, муфта при пострілі. Що, стріляти далі не бачу дуже сенсу. Оце тут є певні проблеми в цьому місці. Можливо, там ствол трохи відкривається. Перепуст, до речі, ущільнювач досить сильно торчить, може, треба його замінити або щось йому зробити. І за рахунок цього я зробив висновок, що ми маємо ось такі вертикальні розкиди. На 20 метрів ось, до 15 метрів трошки менше. А по горизонталі, оце, я думаю, потенціал окупності по горизонталі, плюс-мінус. Ось по горизонталі воно нормально було б, аби оце не розкидало. Ну як нормально, для пружинопоршневої більш-менш. Пишіть свою думку в коментарях, кому сподобалось відео, лайки ставте. Ну і до наступних зустрічей. До побачення всім.